Наша велика біда полягає в тім, що в нас немає дару розпізнання духів. І ми навіть не піклуємося, щоб цей дар отримати. З усіх сторін на нас іде шквал різноманітної інформації. З різних джерел ЗМІ, з комп'ютерної мережі ми отримуємо інформаційний стрес. Нас хвилюють події в світі, нас хвилює доля нашого народу, доля нашої держави, на якій ґрунтується наша особиста доля. Один політичний діяч закликає «слухайте мене», інший каже «слухайте мене, за мною істина, я обіцяю вам благо». Реклами, плакати закликають нас повірити їм. Фармацевтична індустрія закликає нас купувати ліки, навіюючи нам, що саме ці ліки нам допоможуть. Причому і політики, і творці різноманітних реклам застосовують в своїй продукції елементи магії, окультні прийоми, що впливають на підсвідомість, обходячи свідомість людини. Нетрадиційна медицина перевертає академічну з ніг на голову і каже: у нас є панацея від всіх ліків. На приватному рівні до нас просяться в знайомства різні люди, ділки, лицеміри, шарлатани, залицяються сумнівні особистості. Як розібратися, де добро, де зло, де вовк, а де овечка? Перейнявшись якою ідеєю, ти своїй душі не зашкодиш, не зашкодиш своїй психіці. Адже першоосновою є світ духовний. Кожна книга має свій дух, кожна реклама, кожна політична програма має свій, так мовити, 25-й невловимий кадр, кожен фільм. Зло завжди маскується під добро, д'явол завжди приймає вигляд ангела світла. Як розпізнати духів, який від Бога, а який від диявола? Як розпізнати, яка в тебе думка прийшла від Бога, а яка думка прийшла від сатани? Адже в інституті мозку засвідчили, що думки мозок не народжує, він їх тільки приймає, і невідомо, звідки вони приходять. Та розпізнання духів – це дар Божий, і тільки чистому серцю він надається. Частково він зберігається у матерів, частково він навіть притаманний закоханим людям, які дійсно можуть розмовляти один з одним на відстані, якщо вони істинно закохані. Та це вимірюється тільки здібністю жертвувати собою. Люди, яких з'єднала не любов, а пристрасть, такого дару не мають. Як же розпізнати, що за тією чи іншою пропозицією тієї чи іншої людини стоїть небезпека, стоїть дьявол?
Це дар Святого Духа Божого, якого ми всі покликані зібрати, закликати в свою душу смиренням, молитвою і добрими ділами. Цей дар отримує в повноті, як яснобачення та людина, яка очистила своє серце для Господа Ісуса Христа, сотворила йому обитель в серці. І найголовніше, про що говорять святі отці, цей дар поступово з'являється у тієї людини, яка починає боротися зі своїми гріхами, бо відчуває свою неминучу відповідальність перед Творцем, перед яким стане на страшний суд. І хочу також підкреслити особливо словами святих отців, що сила благодаті Святого Духа прямо пропорційна тим зусиллям, які ти витрачаєш на боротьбу зі своїми гріхами, зі своїми недоліками. Прямо пропорційна. Тому що коли людина бореться з своїми недоліками і пристрастями, вона не має власних сил, власних ресурсів, щоб отримати цю силу. Вона повинна приступати до таїнств церкви, до сповіді, до причастя. Я хочу підкреслити, що Дух Святий дається тій людині, яка бореться своїми гріхами, і тільки на боротьбу з гріхами, на молитву, на яку людина себе примушує, не шкодуючи свою плоть. Коли людина ради Ісуса Христа приборкує свій шлунок, свої гріховні почуття, свій гнів, їй дається благодать Святого Духа на боротьбу з гріхами, на з'єднання розуму з серцем, щоб очистилося серце від всякої скверни. І цей Святий Дух, який дається тільки на боротьбу з гріхами, він і просвічує людину, і дає їй бачення навколишнього світу під правильним кутом зору. Біси не можуть тоді таку людину зачарувати, відкоректувати по-своєму хибно її зір, її розумний погляд заплутати. Така людина бачить за кожною пропозицією зовнішнього світу і його інституцій реальні їх мотиви, руйнівний або живодавчий їх характер. Вона не гіпнабельна, не піддається навіюванням брехливих ЗМІ, не довіряє брехливим політикам і ідеологам. Вона, навіть слухаючи навіжені ритми сучасної музики, розглядаючи сюрреалістичний живопис сучасний, відчуває, що справжній їх автор – диявол. Людина, яка має благодать Святого Духа, який дається на боротьбу з гріхами, людина, яка істинно причащається святих Христових тайн, може застерегти від ідеологічної чи магічної пастки своїх ближніх.
Всі слова, які вона говорить, лягають бальзамом на серця ближніх, і її хочеться слухати і слідувати її словам, бо разом зі словами цієї людини діє благодать Святого Духа. Така людина спроможня вести за собою тисячі, ненав'язливо, бо біля неї завжди спокій, нема тривоги, і все біля неї заспокоюється. І люди, і тварини, і природа відчувають мир, який випромінює така людина, бо в такій людині Бог, бо вона богоносна. Як придбати цей дар розпізнання духів? Спочатку відчуйте себе найбільшим грішником у світі. Почніть з покаянної уважної молитви до Ісуса Христа, вкладіть свій розум в слова Ісусової молитви. Оволодійте своєю увагою, відчуйте силу слів. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного, і зведіть розум в серце. І там, в серці, тримайте свою увагу, скільки вистачає сил. На серці поки у нас лід, і воно нічого не відчуває, але поступово цей лід почне танути. Почніть себе картати в гріхах, почніть себе картати в егоїзмі, в сластолюбстві, в марнославстві і не осуджуйте нікого. Простіть від усього серця всім своїм винуватцям. Бо якщо ми маємо в своєму серці хоча б до однієї людини неприязнь, то Дух Святий, Божа сила, до нас навіть не наблизиться. Отож, дар розпізнання духів, дар розпізнання помислів, який помисел від Бога, який від диявола, дається тільки тій людині, яка бореться зі своїми гріхами, бореться зі своїми пристрастями і очищає своє серце, щоб воно стало обітелью самого Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.